Спадок російських письменників на уроках зарубіжної літератури таки залишиться. Про це однозначно в ефірі загальнонаціонального телемарафону висловився керівник Головного управління загальної середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти та науки України Юрій Кононенко.
Якщо говорити концептуально, ухвалено рішення, що письменники, які писали російською мовою, але творчість яких була тісно пов'язана з Україною, тобто або вони народились в Україні, або довгий час жили в Україні, або відображали у своїх творах українську тематику, їхня творчість буде залишатися в навчальних програмах.
Така заява обурила певне коло освітян, фахівців-філологів та науковців. Вони вважають, сказане фактично суперечить рішенню робочої групи та експертної комісії, котрі переглянули програму зарубіжної літератури у червні та липні.
Рішення робочої групи з оновлення змісту навчальних програм попрацювало, дуже плідно попрацювало і зробило відповідні зміни. Деякі твори були перенесені, наприклад, творчість Гоголя в українську літературу, деякі твори були замінені на сучасні літератури, на твори сучасних письменників, які ближчі до сприйняття дітей. Деякі твори були просто-напросто забрані.
Боротьба за заборону усього російського певним чином почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому, а з початком повномасштабного вторгнення значно загострилася. Стосується це й оновлень в освітньому процесі, та, як кажуть науковці, тут багато підводних каменів.
Школа не місце для теоретичних дискусій е, такого гатунку. Це академічна тема. Е, наводячи якусь аналогію, коли дитина металевою спицею лізе до розетки, перша річ, яку треба зробити, це забрати в неї спицю і відтягти дитину від розетки. А вже після цього пояснювати, як працює електричний струм. Є певна ієрархія потреб. Не кажучи про те, що ми буквально, ну, не знаємо, що вплине на нашу переоцінку російської літератури після війни.
Сьогодні вплинути на пришвидшення заміни російських письменників на зарубіжних може кожен повнолітній українець, до прикладу, заповнивши відповідну петицію на сайті президента. Крім того, як переконані члени галузевої комісії, наукова та педагогічна спільнота, якщо у МОН приймуть вищезгадану заяву Кононенка, це свідчитиме про ігнорування почуттів сотень тисяч українців і українок, котрі вже стали жертвами російської агресії, та споплюжить життя пам'ять тисяч загиблих патріотів. Саме на цьому акцентують у відкритому листі до Міністерства освіти і науки України Сергія Шкарлета.
Шановний пане міністре, ми дуже сподіваємося на вашу мудрість та державницьку позицію у вирішенні цього дражливого і стратегічно важливого питання. Певні, що ви в цій ситуації виступите гарантом дотримання всіх правових процедур, на яких ґрунтується демократичне суспільство, цінності якого наша країна має обстоювати як кандидат на членство в Є С.
Я сподіваюся на те, що сьогодні міністерство прийме виважене рішення, врахує психологічні травми, які зазнали наші учні, і не допустить такого повернення російських письменників в вивчення в курс зарубіжної літератури. Що рішення нашого Міністерства освіти підтримає все ж таки Статус освіти, обличчя освіти та вчителя безпосередньо.
Та й серед пересічних краян це питання досі залишається дискусійним.
Дуже погано ставлюсь. У нас дуже багато є гарних зап- е, зарубіжних авторів. Я думаю, що Росія – це не край, потрібно зарубіжних авторів підключати.
Нічого проти цього не маю.
Я проти.
Чому?
Я нічого не хочу, що, щоб було зв'язано з Росією.
Отож, крапку ще не поставили і рішення не прийняли. У міністерстві запевняють, що вже з першого вересня діти навчатимуться за новими вдосконаленими програмами, але от над їх наповненням поки працюють.